Вітаю, шановні друзі! Ми з вами продовжуємо рухатися координатною площиною і в новій темі будемо вивчати теж відрізок, але для якого важливий напрямок. Якщо вказано, яка точка є початком відрізка, а яка точка є його кінцем, то такий відрізок називають напрямленим відрізком або вектором. Зараз перед нами зображено вектор С Д. Щоб відрізнити відрізок від вектора, зверху ставлять отакий дашок. Це означає, що ми говоримо про вектор С Д. На першій позиції ставиться початок цього вектора, на другій – кінець. Точка С – початок вектора, там, де стрілочка – це кінець. Ось перед нами вектор А Б. І третій – це вектор М Н. Так, обов'язково ставимо риску над назвою цього відрізка, щоб вказати, що для цього відрізка важливий напрямок. Позначати вектори можна не тільки точками його початку і його кінця, а можна позначати однією маленькою буквою латинського алфавіту, але обов'язково згори, бачите, теж ставимо риску або стрілку. Це у нас вектор А, це у нас вектор Б, це у нас вектор С. Зверніть, вони всі показують свій напрямок. Єдине, що тут не вказано, яка точка є на початку, яка точка є на кінці. Але ми розуміємо, що вектор рухається ось звідси і в напрямку до стрілочки, звідси і в напрямку до стрілочки, і аналогічно на третьому малюночку. Є вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Такі вектори ми будемо називати колінеарними. Зверніть увагу, що в означенні колінеарних векторів фігурує ненульові вектори. Як це ненульові вектори? Це вектори, у яких початок і кінець не збігаються. Всі вектори, які зараз були у вас на малюнках, вони всі не нульові. Нульовий вектор зображається точкою, бо у нього і початок, і кінець збіглися. Його в даному випадку можна назвати вектор А А. Він буде нульовим. Нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору.
Як позначається колінеарність? Колінеарність позначається знаком паралельності, бо, власне, і в означенні у нас стоїть, що вектори будуть колінеарними, якщо лежать на паралельних прямих або на одній і тій самій прямій. В нашому випадку вектори А і Б колінеарні, і вони ще будуть колінеарні до вектора М Н. При цьому вектори А і Б будуть протилежно напрямленими, позначаються ось отак стрілочки в різних напрямках. Бачите, вектор А йде знизу вгору, а вектор Б по тій самій лінії, але згори вниз. Вектор А і вектор М Н будуть навпаки співнапрямленими. Стрілочки, подивіться, в одну сторону ідуть у них. Вектори Б і М Н дивляться в різні сторони, хоча розміщені на паралельних прямих, отже, вони будуть протилежно напрямленими. Серед векторів теж є рівні. В якому випадку? Тоді, коли вони співнапрямлені, тобто дивляться в одну сторону, і тоді, коли їхні модулі рівні. Будь-яких два нульових вектори завжди рівні між собою. І так у нас виникло поняття модулів. Модуль вектора – це його довжина. Пам'ятаєте, що вектор означається як відрізок. Оскільки відрізок має довжину, то і вектор має довжину. Перейдемо до практичної роботи із векторами. Накресліть трикутник А Б С, накресліть вектор співнапрямлений із вектором С А, початком якого є точка Б. Тобто нам треба побудувати трикутник А Б С і побудувати вектор, який починається в точці Б, але щоб він був співнапрямлений із вектором С А. Як це співнапрямлений із вектором С А? Це значить, повинен лежати на прямій паралельній до прямої, на якій знаходиться вектор С А. Давайте спробуємо це розглянути на ресурсі GeoGebra. Тож, маємо трикутник А Б С. Нам треба побудувати вектор з початком у точці Б, але він повинен бути співнапрямлений до вектора С А. Отже, перше, що ми будуємо, це вектор С А.
Ось він. Раз його звати С А, то він починається в точці С і закінчується в точці А. Тепер через точку Б нам треба провести пряму паралельну до прямої С А. Ось провели її. І тепер на цій прямій відкладаємо вектор співнапрямлений із вектором С А. Ніхто не говорить про те, що він повинен бути рівний вектору С А. Він може бути менший, довший за вектор С А, але співнапрямлений з ним. Тобто дивитися в тому ж самому напрямку і розміщений на прямій паралельний до прямої С А. Наступне завдання. Дано вектор Б, ми бачимо його, і точку Б, ми бачимо її. Відкладіть від точки Б вектор рівний тепер вектору Б. Якщо вектор Б рівний вектору, який починатиметься у точці Б і нехай закінчуватиметься в якійсь точці С, то що це означає? Це означає, що ці вектори мають бути співнапрямленими, і їхні довжини повинні бути однаковими. І їхні довжини повинні бути однаковими. Тож, подивіться, вектор Б у нас рухається із ось цього кутика на дві клітинки вниз і на чотири клітинки ліворуч. Значить, з точки Б вектор буде рухатись теж на дві клітинки вниз і на чотири клітинки ліворуч. Зверніть увагу, що цей вектор, який ми шукаємо, він прямо лежить на тій же прямій, що і вектор Б. Ось його кінець. Кінець ми назвали точкою С. Б – це вектор, співнапрямлений з вектором Б і має таку ж довжину, як і вектор Б. Наступне, які з векторів, зображених на малюнку, рівні. Для того, щоб вони були рівними, треба, щоб вони були співнапрямленими і однакової довжини. Дивимося, до вектора А є рівний вектор П. Вони в одному напрямку, і подивіться, вектор П – три клітинки праворуч, дві клітинки вгору. І вектор А – три клітинки праворуч, дві клітинки вгору. Тобто вектор А дорівнює вектору П. Ще який? Вектор Е і вектор Н. Правильно. Вектор Е і вектор Н. Чи ще є? С і Д вектори, правильно. Вектор С і вектор Д. Бо вони займають однакову кількість клітинок і в одному напрямку рухаються по паралельних прямих.
Добре. Чи є у нас співнапрямлені вектори? Та всі ж ті, які рівні, вони всі будуть і співнапрямленими. Чи крім них ще є співнапрямлені вектори? Ні, не видно. Третє. Протилежно напрямлені вектори. Протилежно, тобто лежать на паралельних прямих, але дивляться в різні сторони. Вектор А і вектор Ж. Вектор Ж і вектор П. Так, ще вектор Е і вектор Ф, вектор Ф і вектор Н. Так. Ну і закінчіть це завдання, якщо ще знайдете вектори, які будуть протилежно напрямлені. Колінеарні вектори. Чи бачите ви колінеарні вектори? Які це вектори колінеарні? Ті, що лежать на паралельних прямих. Які будуть вектори колінеарні? А і Ж і П. Вони лежать між собою на паралельних прямих. С і Д і М лежать всі на паралельних прямих. Е, Ф, Н всі лежать на паралельних прямих. До вектора Б немає ні рівного, ні колінеарного вектора. Наступне. Чи є правильним твердження, якщо вектор М дорівнює вектору N, то їхні довжини однакові? Так. Бо рівними називаються ті вектори, які є співнапрямленими і довжини яких однакові. Тому якщо вони рівні, то довжини точно однакові. Якщо вектори рівні, то вони на паралельних прямих розміщені, вони колінеарні? Так. Вони співнапрямлені. А співнапрямлені завжди лежать на паралельних прямих, вони завжди колінеарні. Якщо вектори не рівні між собою, то їх довжини різні? Не обов'язково. Можуть бути різними, а можуть бути однакові. Якщо вектори не рівні, можливо, їхні довжини однакові, можливо, вони просто протилежно напрямлені. А можливо, вони і протилежно напрямлені, і мають довжини різні. А можливо, вони співнапрямлені, а мають довжини різні. Тобто тут можуть бути варіанти. Ознайомтеся з умовою цієї задачі і поміркуйте над можливими шляхами доведення. Звісно, малюнок обов'язковий.
І так, в нашій умові говориться про те, що вектор А Б дорівнює вектору С Д. Що це означає? Це означає, що ці вектори лежать на паралельних прямих, вони колінеарні, і довжини цих векторів рівні. Коли таке буває? Таке буває, коли А, Б, Д і С – це вершини паралелограма. Оскільки А, Б, Д, С – це паралелограм, то С Б відрізочок і відрізочок А Д – це його діагоналі. А ми знаємо, що діагоналі точкою перетину у паралелограма діляться навпіл. Тобто їхня спільна точка, точка О, буде ділити кожну із них навпіл. Першу частину ми довели. І друге. Якщо точка О відомо, що ділить відрізки С Б і А Д навпіл, оскільки вона належить кожному із цих відрізків, то вона є спільною для них. Якщо точка є спільною для двох відрізків, то ці відрізки перетинаються в цій точці, перетинаються і діляться навпіл. Таке буває лише коли ці відрізки діагоналі паралелограма. В нашому випадку А, Б, Д, С. А у паралелограма протилежні сторони паралельні і рівні. Тож вектори А Б і С Д є колінеарними, співнапрямленими, як ми бачимо, і мають одну і ту саму довжину. Отже, вектор А Б дорівнює вектору С Д. Я своє розв'язання записала так. Можливо, ваш запис буде дещо відрізнятися від мого, але ідея повинна залишитися тією ж. Наступна задача. Наступна задача схожа на попередню. Дано чотирикутник. Уже відомо, що це чотирикутник. Що вектор А Б дорівнює вектору Д С і довжини векторів А С і Б Д однакові. Визначте вид чотирикутника А Б С Д. Виконайте це завдання самостійно. Яка геометрична фігура у вас вийшла? А Б С Д – паралелограм, квадрат, трапеція, ромб, прямокутник. Звісно ж, А Б С Д – прямокутник.
В цьому відео ми з вами познайомилися взагалі з поняттям вектора, подивилися, як їх позначають, як їх записують, як їх будують, які вектори є колінеарними і коли вони співнапрямлені, коли вони протилежно напрямлені, коли рівні, і розглянули деякі завдання, пов'язані із векторами. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!